Привіт, привіт! Hello, hello! Сьогодні будемо вивчати, як називається дитячий майданчик англійською. Playground. Playground. Гратися. Play. Гратися. Play. Анумо гратися. Let's play. Let's play. Ми будемо гратися на гойдалці. Swing. Swing. Гойдалка. Swing. Також тут поряд є гірка. Гірка називається slide. Slide. Гірка slide. Ву! А ще тут є пісочниця. Sand pit. Пісочниця. Sand pit. Пісок. Sand. Sand pit. Пісочниця. А ось тут іще одна гойдалка. Гойдалка дошка. Seesaw. Seesaw. Така гойдалка для двох. Seesaw. Клас! О, а ось ще тут є батут. Trampoline. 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 Батут. Вуху! А ще є ну дуже-дуже цікаві гірки, на яких можна лазити. Називається Climbing Frame. Climbing Frame. Climbing Frame. Climbing. Лізти.
А тут ще є м'яч. Ball. М'яч. Ball. Ball. Повториш зі мною? Ball. Чудово! Ти гарно вимовляєш слова англійською мовою. Давай згадаємо, що ж є на playground. Перше — це swing. Далі slide, slide. Потім sand pit, пісочниця, sand pit. Угу. А потім гойдалка, дошка, seesaw. Повториш? Seesaw. Так. А ще є батут, trampoline, повторюй, trampoline. Угу. Та ще є climbing frame. Та м'яч, ball. М'яч, ball. Повториш? Ball. Вау, молодець! В тебе гарно вдається! Дорогі батьки та дітки, дякуємо за перегляд нашого каналу. Якщо вам подобається проводити з нами час, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, аби не пропустити нові цікавинки. Па-па!